На Рівненській АЕС працювала комісія А Т НАЕК «Енергоатом» з метою перевірки стану ядерної безпеки. Такі перевірки здійснюються експлуатуючою організацією на всіх атомних станціях і є дієвим інструментом внутрішнього контролю.
Комісія буде проводитися за напрямом дотримання вимог ядерної безпеки при експлуатації, ремонті наших енергоблоків. Супровід роботи комісії буде здійснювати відділ ядерної безпеки та служба відомчого нагляду та пожежної безпеки.
Організаційна нарада на РАЕС відбулася під керівництвом головного інженера, першого заступника генерального директора РАЕС Ігоря Курінного. Він озвучив поточний стан справ на майданчику атомної станції. Голова комісії, директор департаменту з відомчого нагляду дирекції з нагляду за безпекою А Т НАЕК «Енергоатом» Олександр Богун окреслив напрями, за якими здійснювалася перевірка.
Заплановано проведення обходів по території станції та відвідування енергоблока, на якому у нас наразі відбувається планово-попереджувальний ремонт. У відповідності до вимог нормативних документів такі перевірки проводяться щорічно. Перевірки проводяться внутрішньою комісією та комісією експлуатуючої організації.
До складу комісії увійшли представники департаментів «Енергоатома», експерт по роботі з Всесвітньою асоціацією операторів, що експлуатують АЕС, та фахівці інших атомних станцій України.
Таким чином здійснюється обмін досвідом, виявляються якісь позитивні практики або ж моменти, які варто покращити.
Протягом чотирьох днів представники комісії спостерігали за роботою обладнання та персоналу підрозділів станції, спілкувалися з атомниками, перевіряли документацію. Результати перевірки, висновки та рекомендації комісії були озвучені на заключній нараді, яка відбулася за участю Юрія Павлова, генерального інспектора, директора з безпеки А Т НАЕК «Енергоатом».
За результатами перевірки складено акт, згідно якого Рівненська АЕС відповідає вимогам норм правил з ядерної та радіаційної безпеки, а також документів з експлуатації основного обладнання станції. Було отримано позитивне ознайомлення з новими досягненнями станції, впровадженнями нового обладнання. Відбувся позитивний обмін між представниками других станцій і з фахівцями Рівненської АЕС.
Слід зазначити, що на Хмельницькій та Південноукраїнській АЕС перевірку поточного стану ядерної безпеки було здійснено раніше. Таким чином, цикл відповідних перевірок на атомних станціях України завершено. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.